У Бердичеві готувались до відкриття спеціалізованої служби соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства. У приміщенні, що на Героїв України, зробили ремонт однієї з кімнат та санвузла, закупили комп'ютерну техніку, меблі. Служба соціально-психологічного консультування є підрозділом комунальної установи «Центр надання соціальних послуг».
Виділили дві кімнати за рахунок коштів державної субвенції. Ми зробили поточний ремонт однієї кімнати, а також санвузла з можливістю доступу маломобільним групам населення. Закупили комп'ютерну техніку, все облаштування, засоби для психологічного розвантаження, які необхідні в роботі. Крім того, було виділено п'ятдесят тисяч з місцевого бюджету, а також нам вдалося залучити триста п'ятнадцять тисяч коштів фонду ООН в галузі народонаселення. І за ці кошти ми також закупили меблі і обладнання для другої кімнати, тому що іноді бувають випадки, коли необхідно проводити роботу як з мамою, так і з дитиною. Необхідно дві кімнати. Поруч кімната, і вона вже облаштована меблями, усім необхідним, лише залишилось зробити ремонт. І дуже приємно те, що буквально вчора представники фонду ООН в галузі народонаселення підтвердили, що наше клопотання розглянуто і отримали ми ствердну відповідь. Нам буде виділено кошти в сумі сто вісімдесят тисяч гривень на ремонт другої кімнати.
сто сімдесят три повідомлення із приводу вчинення домашнього насильства зафіксовано органами поліції торік, що втричі більше попереднього року. Тож робота новоствореної служби, кажуть фахівці, націлена на допомогу постраждалим.
Хто може звертатися? Звертаються особи, які є безпосередньо постраждалими від домашнього насильства. Це можуть бути повнолітні особи, які самостійно звертаються, це можуть бути неповнолітні особи, тобто дитина. Тоді в цьому випадку звертаються або батьки, або офіційні представники дитини, або ж, якщо кривдниками є офіційні представники дитини, може звернутися орган опіки і піклування. Також можуть бути повідомлення, перенаправлення з інших спеціалізованих служб, які також в мережі протидії домашньому насильству. Це і підтримка постраждалої особи, і роз'яснення, як я вже казала, її прав і обов'язків, і, ну, в першу чергу, дійсно, це є психологічна підтримка, психологічна допомога.
Міська територіальна громада стала однією із чотирьох громад області, яка за результатами конкурсу отримала державну субвенцію у сумі більше півмільйона гривень на створення спеціалізованої служби.
Сьогодні в двох громадах, я сьогодні в місті Бердичеві і вже був в Семенівській територіальній громаді, де також відкрили такий же ж центр надання психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства. Обидва центри відкриті за допомогою синергії фактично держави, міжнародних партнерів і місцевих громад. Я дякую Місцевим громадам. Я дякую Бердичівській територіальній громаді, я дякую Семенівській територіальній громаді за те, що вони підтримують абсолютно правильні ініціативи, тому що, на жаль, проблема домашнього насильства, вона присутня, але ще більше проблема – це те, що люди бояться звертатися про соціальне насильство, вони не знають, куди звертатися, і відкриття таких центрів буде відкривати і знімати проблему для людей, постраждалих від домашнього насильства.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.